Ми додаємо а плюс а плюс а плюс а. В результаті при додаванні ми отримуємо 4а, тобто варіант В. Далі ми добуток маємо чотирьох однакових множників, які дорівнюють мінус 3. Отже, це мінус 3 в четвертому степені. Варіант Б. Одночленом в даному випадку є вираз Г. Далі будемо знаходити значення виразу в першому випадку. Отже, спочатку піднесемо мінус 2 до третього степеня, це буде мінус 8. Тому 0,25 ми множимо на мінус 8. Знак мінус. Якщо 8 множимо на 25, це 200. Дві цифри комою відокремлюємо, в результаті отримаємо число 2. Разом з тим, ми могли б помножити ще наступним чином, і це було б простіше, записавши 0,25 як 1 четверту. І от коли ми множимо на 8 перших, також отримуємо в результаті 2, тобто мінус 2. Далі, наступний вираз. В першу чергу ми маємо виконати піднесення до степеня. 3 в другому степені – це 9, 5 у третьому степені – це 125, і мінус 1 у сьомому степені – це мінус 1. В непарному степені не забуваємо, що це буде знак мінус. А одиницю, скільки б ми не множили саму на себе, маємо одиницю. Тому 9 відняти 125 і додати одиницю. Отже, 10 відняти 125 буде мати мінус 115. Нам потрібно подати вираз у вигляді степеня. Спочатку виконуємо піднесення степеня до степеня, показники перемножаються, а в четвертому до третього степеня – це а в 12 степені. І далі ми множимо на а в п'ятому степені, тут уже показники додаються, отже, а в 17 степені. В наступному завданні, знову ж таки, ми підносимо спочатку до степеня і отримуємо y в 12 степені, а далі поділити на y в 10 степені. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. А от при діленні показники віднімаються, тому ми маємо y в другому степені результату.
Подамо вираз у вигляді одночлена стандартного вигляду. Для цього потрібно перемножити числові множники, тобто мінус 0,3 помножити на 4, це буде мінус 1,2. Далі, а в другому множимо на а в третьому, це а в п'ятому степені, при множенні показники додаються. Б множимо на b в четвертому, це b в п'ятому степені, тому що b має показник 1. С в п'ятому множимо на c, c в шостому степені. Далі підносимо до степеня кожен з виразів, що міститься в дужках. Отже, мінус в непарному третьому степені нам дасть знак мінус. Далі, 2 третіх підносимо до третього степеня. 2 в третьому – це 8, 3 в третьому – 27. Мінус 8 27. Далі, m п'ятому піднесемо до третього степеня. Тут показники перемножаються, отже буде m в 15 степені і n в шостому степені. 2 помножити на 3. Наступне завдання – спрощуємо вираз. В першу чергу ми маємо піднести до степеня. Тому 0,4 АП в четвертому переписуємо, а в дужках підносимо до третього степеня. Мінус 3 в третьому степені – це мінус 27. Далі А в третьому, а П в п'ятнадцятому. Далі будемо виконувати дію множення. В результаті буде знак мінус, потім 0,4 ми множимо на 27. 4 множимо на 27. 4 на 20 – 80, 4 на 7 – 28, тому разом 108. І одну цифру кому відокремлюємо, мінус 10,8. Далі А множимо на А в третьому, А в четвертому, П в четвертому множимо на П в п'ятнадцятому, П в дев'ятнадцятому степені. Наступне друге завдання, знову ж таки, в першу чергу виконуємо піднесення до степеня. До квадрату ми підносимо мінус 1 п'яту і будемо мати плюс 1 25. Далі х в четвертому і y в восьмому.
До третього степеня підносимо 5. 5 у третьому – 125. Х в дев'ятому, y в третьому степені. Потім виконаємо множення. Якщо 1 25 помножити на 125 перших. 125 і 25 можна скоротити на 25, отримаємо 5. Далі х в четвертому множиться на х в дев'ятому степені. Будемо мати х в 13-му степені і y в 11 степені. 8 додати 3 показники. Доведемо тотожність. Для цього виконаємо відкриття дужок. 3 множимо на а 3а, далі мінус 3b плюс 3c. Потім плюс 2а мінус 2b і мінус 3c. Зводимо подібні. Плюс 3c мінус 3c знищується. Плюс 3а додаємо 2а, 5а, мінус 3b і мінус 2b, мінус 5b. Такий вираз у нас зліва, а справа, коли ми 5 помножимо на а мінус b, також буде 5а мінус 5b. Зліва і справа ми отримали один і той же результат, отже, тотожність доведена. Наступне завдання ми будемо порівнювати значення виразів. Для того, щоб порівняти значення виразів, один із способів – це треба звести їх до однакових основ. Отже, 16 в п'ятому у нас і 4 в десятому. 16 запишемо, наприклад, ми можемо записати через основу 4, тому що 16 – це 4 в другому і потім до п'ятого степеня. І отже, це буде 4 в десятому степені. Це у нас 16 в п'ятому, справа у нас також 4 в десятому, тому між ними можна поставити знак дорівнює. В другому завданні уже до однакової основи не зведеш, тому що 5 і 3 не зводяться до якоїсь однакової основи. Тому попробуємо звести їх до однакових показників. 200 і 300. 200 – це 2 помножити на 100. 300 – це 3 помножити на 100. Показники перемножаються під час піднесення степеня до степеня. Тобто 5 в 200 степені ми можемо записати як 5 в другому і потім до сотого степеня. Отже, 25 в сотому степені.
Далі 3 в 300 степені. 3 в 300 степені це 3 в третьому і до сотого. 3 в третьому 27, тому 27 в сотому степені. Отепер уже у нас однакові показники і там, і там 100. Так як 25 менше, ніж 27, то 5 в 200 степені менше, ніж 3 в 300 степені.